Доброго дня! З вами Оля Онощенко. Це канал «Піди поїж». Я спеціаліст з харчової поведінки і допомагаю людям керувати своєю вагою. Я сертифікований нутриціолог і персональний тренер. В минулому відео ми говорили про те, як перестати переїдати ввечері, бо це є проблемою дуже великої кількості людей. І в одному з 10 пунктів я розповідала про толерацію дискомфорту. В цьому відео я хочу зупинитись на цьому більш детально, бо це тема важлива, це якраз вміння відмовляти в собі в їжі екологічно. Або, іншими словами, як переживати дискомфорт і незадоволення, емоційний або фізіологічний, якщо це в наших інтересах. В цьому відео спочатку ми поговоримо про те, що таке екологічні обмеження, що таке неекологічні обмеження. Я наведу приклади. Ми пройдемося по 6 пунктам, які допоможуть вам толерувати дискомфорт. В кінці я вам розповім, як ними краще користуватись. Чим же відрізняється екологічне обмеження в їжі від неекологічного? Ви, мабуть, чули про те, що існує таке токсичне явище, як дієтична культура. Вона зіпсувала життя мільйонів жінок, зіпсувала якість життя, зіпсувала стосунки з собою, зіпсувала фізичне і ментальне здоров'я. Дієтична культура нав'язує нам певні стандарти краси, дуже вузькі, виставляє дуже великі вимоги щодо того, як наше тіло має виглядати, диктує нам, що якась їжа є поганою, шкідливою для фігури, а тому забороненою. І людям нормально постійно сидіти на дієті. Зазвичай це більше стосується жінок. Чоловіки теж зараз страждають від дієтичної культури, але жінки постраждали більше, давайте будемо чесними. Найгірше – це те, що дієтична культура зовсім не зважає на ваше здоров'я і самопочуття. У вас є мета, у вас є ціль бути худою. Якщо ви не худа, то треба соромитись свого тіла і треба відчувати себе неповноцінною. І робити все, все, що в ваших силах, для того, щоб схуднути. І взагалі немає значення, як ви себе при цьому почуваєте. Які у вас власні цінності, які у вас цілі, яка у вас генетика, яка у вас природня форма тіла. Це все не рахується. І для прикладу візьмемо двох дівчат, які після вечері відмовляються від десерту. Аня і Юля. Аня – жертва дієтичної культури. Вона дуже хотіла десерт, вона дуже любить десерти.
Але вона відмовилась від десерту через те, що це шкідливо для її фігури. Вона дуже хоче схуднути до своєї відпустки, бо у відпустку вона їде для того, щоб радувати око оточуючих на пляжі, а не для того, щоб насолоджуватись теплим пісочком і гарною морською водичкою. Вона, до речі, під час вечері не їла вуглеводи, тому що це шкідливо, як каже дієтична культура, особливо на ніч. Вуглеводи на ніч. Жінки не мають цього робити. І чоловіки зараз теж, до речі. Це, звичайно, сарказм з мого боку. І Аня не наїлась, пішла спати голодною, погано спала, але вона йде до своєї мети, іноді зривається на солодке, але це вже неважливо. Головне худнути, а не розбиратись, що ж там зі мною відбувається, чому це я зриваюсь і як я при цьому всьому до себе ставлюсь. А Юля теж відмовляє собі в десерті після вечері, але вона робить це екологічно. Вона чхати хотіла на дієтичну культуру, вона знає, що це таке, вона знає, що це токсично. І вона відмовляє собі в десерті, тому що і вона знає, що якщо з'їсть тортик зараз, то їй потім буде погано. Вона буде відчувати важкість у шлунку. І вона знає, що якщо на ніч їсть багато солодкого, концентрацію жирного солодкого, то вона погано спить, вона хоче виспатись. Вона знає, що зранку вона проснеться з легкістю і в хорошому гуморі, якщо зараз не з'їсть оце солодке. Тобто вона керується не дієтичною культурою і нав'язаними правилами, що тортик на ніч – це погано. Яка це жінка їсть тортик на ніч? Вона керується своїм добробутом, своїм самопочуттям і здоров'ям. І тому відмовляє собі. Що допомагає їм відмовитись від тортика? Ані допомагає відмовитись наплювательство на себе, байдужість до себе і дуже сильне бажання відповідати стандартам краси. А Юлі допомагає впоратись, допомагає не з'їсти, встояти перед тортиком таке поняття, як толерація дискомфорту. Перше, що вам треба знати про толерацію дискомфорту, що це таке? Це можливість, здатність перебувати в стані незадоволення, відчувати потяг до їжі, але не діяти, нічого з цим не робити. І якщо ми знаємо, що таке поняття існує, і що це можливо, і що без цього ми не можемо досягати чогось в нашому житті. Життя таке, що нам регулярно доводиться толерувати дискомфорт.
І дуже часто нам доводиться толерувати дискомфорт для власного ж добробуту, у власних інтересах. Друге, на що треба звернути увагу, що бажання поїсти тортик після вечері абсолютно нормально. Ви не слабка людина, ви не жадібна людина, ви не ненажера, якщо після щільної вечері, наївшись уже, задовольнивши голод, вам хочеться ще і десерт. Це абсолютно нормально, важливо це бажання не засуджувати. Тобто ставитись в цій ситуації до себе з розумінням і підтримкою. Третє. Дуже допоможе називати все своїми іменами і споглядати за тим, що відбувається. Тобто ми відчуваємо потяг до їжі. Можна просто назвати, що я відчуваю потяг до їжі. Можна це назвати дискомфортом. Я зараз переживаю емоційний або навіть фізичний дискомфорт. Вищий пілотаж – це коли ми можемо назвати, які відчуття в тілі ми в цей час переживаємо, відчуваємо. Це може бути напруга в м'язах, це може бути якийсь дискомфорт у шлунку, легка нудота в горлі, наприклад. Це може бути якийсь неспокій в руках. Це може відчуватися, як наче мозок зараз вибухне, як це якась каструля, яка кипить. І ці всі відчуття в тілі можуть бути доволі некомфортними. Якщо ви ще не вмієте дуже класно відчувати своє тіло, то можете навіть просто зареєструвати це все як думки. От в мене зараз думки про їжу. Це допоможе нам роз'єднатись з цим потягом до їжі. Таким чином, ми створюємо дистанцію між нами і нашими думками і відчуттями. І це нам дозволяє споглядати за тим, що відбувається, з цікавістю, без засудження. І такий процес споглядання вже нам допомагає не піддатись нашим імпульсам. Потяг до їжі або відчуття незадоволення, що от ще щось хочеться з'їсти після вечері. Це не наказ, який нам конче треба виконати. Четверте. Пауза. Дуже часто допомагає під час відчуття цього дискомфорту, потягу до їжі, зробити паузу. Просто пам'ятати, що в цей момент ви можете знаходитись, так би мовити, в стані афекту. Ваша нервова система може бути активована. Ви можете знаходитись в режимі симпатичної нервової системи, в режимі бій-біжи. В такому стані ми не мислимо раціонально. Ми не можемо собі проговорити, що зараз нам цей тортик не потрібен, тому що в довгостроковій перспективі це загрожує нам діабетом. Тут така логіка не діє.
Бо зараз активовані частини мозку, які відповідають за імпульси, і деактивовані частини мозку, які відповідають за самоконтроль, за раціональне мислення. І в такому випадку ми маємо заспокоїтись, і зазвичай це робиться через тіло. Це можуть бути дихальні практики, може бути дихання за квадратом, 4 секунди вдих, 4 затримка, 4 видих, 4 затримка. Може бути 4-7-8, 4 секунди вдих, 7 секунд затримка, 8 секунд видих. Користуйтесь своїм годинником, в Apple Watch є спеціальна програма для цього, щоб подихати. В деяких фітбітах також є. Пошукайте, може, в вашому є. Можна пригнути в душ, можна вистрибнути на вулицю. Я знаю, мені клієнти кажуть, що для них не працює прогулянка. Це дуже сильно залежить від ситуації. Що я вам зараз пропоную, це лише гіпотези, пропозиції, що може для вас працювати, що логічно, що доказово. А там уже дуже залежить від ваших індивідуальних ситуацій. Не засмучуйтесь, якщо у вас не виходить під час потягу до їжі вийти на прогулянку. Бо дійсно не завжди є можливість, і це може бути доволі складно. Що легше? Дихання і також практики інтероцептивної усвідомленості. Що таке інтероцептивна усвідомленість? Це здатність чути найтонші сигнали свого тіла в будь-який момент свого життя. Такі сигнали, як легкого голоду, легкої ситості, втоми, напруги. Вищий пілотаж, коли ми можемо розрізняти, як відчуваються різні емоції в нашому тілі. Інтероцептивна усвідомленість – це навичок. Йому можна вчитись. І це дуже корисний навичок. Не тільки він нам допоможе зупинятися, коли ми вже наїлись достатньо і не переїли. Розрізняти емоційний голод і фізичний. Вона також допоможе більш адекватно реагувати на зовнішні подразники, більш адекватно реагувати в різних ситуаціях і не піддаватись імпульсам. Це дуже класна штука. Є багато різних методик для розвитку інтероцептивної усвідомленості. Зверніть на це увагу. Дуже багато клієнтів з проблемами харчової поведінки мають дуже низьку інтероцептивну усвідомленість. Американські спеціалісти називають також це body literacy. Тілесна грамотність, я б це переклала. Тобто розуміння і вміння почути найтонші сигнали свого тіла. П'яте. Коли ми зробили ці втручання тілесні, через тіло заспокоїли свій мозок, Ми можемо уже подумати логічно, які в мене цінності, чого я хочу досягти в довгостроковій перспективі, або навіть короткостроково. Якщо я зараз це не з'їм або з'їм, то що буде? Нагадати собі про те, що я себе хочу відчувати класно. Нагадати собі, що так, відчуття дискомфорту – це нормально. Відчуття незадоволеності – це нормально. Нагадати собі, що вибір не їсти певну їжу в певний момент – це не самопокарання, а це акт турботи про себе. Я хочу почувати себе добре, я хочу бути здоровою. І навіть якщо метою є схуднення, то якщо це моя преференція, я хочу бути худішою, мені це треба. Да, це про естетику, да, це про зовнішній вигляд. Але в мене може бути таке бажання. Я завжди поважаю таке бажання клієнтів. Навіть якщо у них вже здорова вага і вони хочуть скинути 3 кілограмчики для того, щоб одяг ще краще сидів, якщо я знаю, що у них все в порядку зі стосунками з собою і з їжею, то ми йдемо до цієї мети, я їх в цьому підтримую. Бажання схуднути заради естетики може бути здоровим. Таке рідко трапляється, але це диво існує. І шосте – це звернути увагу на себе, всередину. Не бігти до холодильника, а подивитися, що зараз відбувається. Чому я відчуваю цей дискомфорт? Чому мені так сильно хочеться зараз цей чизкейк після вечері? Я вже не голодна фізіологічно. Звідки в мене емоційний голод? Да, це може бути гедоністичний голод, бо чизкейк – це смачно, тортик – це смачно. Але це може бути голод і емоційний. І тоді дуже корисно спитати себе, що зараз зі мною відбувається, як я себе почуваю, що мені потрібно, з чим пов'язаний мій дискомфорт. Може, нам цей тортик 100 разів не треба. Може, нам насправді треба, щоб нас хтось обійняв, сказав, що ми молодці і що все буде добре. Дуже часто так воно і є. Це були 6 пунктів, на які я раджу звернути увагу, якщо ви хочете навчитись толерувати дискомфорт, екологічно відмовляти собі в їжі. Можете використовувати ті, які вам відгукнулись. Різні речі працюють для різних людей, залежить від того, від джерела проблеми. Залежить від дуже багатьох нюансів, від ваших вподобань, цілей, схильностей, генетики, розвитку інтероцептивної усвідомленості, багатьох інших факторів. У різних людей всі ці фактори по-різному взаємодіють, тому ми всі унікальні і нам всім працюють різні речі, допомагають. Тому психоедукація – це прекрасно, це корисно. Вибирайте, що працює для вас, використовуйте це в будь-якій комбінації, в будь-якому порядку, але пам'ятайте, що немає нічого кращого, ніж індивідуальна робота, яка бере до уваги вашу унікальність. Нема нічого більш ефективного.
І найкращі результати приходять в індивідуальній роботі. Тому запрошую вас на консультації, на супровід, покращувати стосунки з їжею, керувати своїми імпульсами, здобувати контроль над їжею, над своєю поведінкою екологічно і в результаті худнути. Під цим відео я залишу корисні лінки і на яку теорію психологічної науки я покладалася, збираючи ці 6 пунктів, які психотерапевтичні підходи я брала до уваги, якщо вам буде цікаво. До побачення!